Буквально два е, слова коментаря до першого випадку. Ми загалом кардіологи маємо бути, весь час ми е, спонукаємо е, з трибун е, кардіологів, щоб бути більш агресивними. Агресивно знижувати тиск артеріальний до цільових рівнів. Сьогодні ви щойно чули про рівні ліпопротеїдів низької щільності, яких ми маємо досягати. Але ось в цьому першому випадку, мабуть, можна бути більш ліберальними. Пацієнт, який має перший епізод, більше того, те, що Олег Йосипович писав, що метопролол, в половини хворих протягом двох діб відновлюється ритм самостійно у таких. Звичайно, тут є питань дуже багато, індивідуальний підхід, але загалом ось такий пацієнт, який був перед цим, демонструвався, він досить, скажімо так, не потребує досить такого активного агресивного втручання. Ось протилежний випадок. Зверніть увагу, пацієнт, фібриляція передсердь тривалістю чотири години, на час огляду тиск не дуже високий, будемо прямо казати, вісімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять, частота серцевих скорочень висока, частота дихань теж, вологі хрипи в легенях, загальний стан важкий. Бачите, на кардіограмі фібриляція передсердь іде з конфігурацією по типу блокади ка ер ес, блокади лівої ніжки. Так. Зараз, зараз, зараз. Що воно не йде? Чи тут вручну? А, так. В анамнезі у цього пацієнта три епізоди вже було протягом чотирьох місяців. Останній епізод попередній два тижні тому, тривалість дві години, теж було пацієнту недобре, задишка була, слабкість, але ритм відновився самостійно, що в таких випадках буває не часто, але в цього пацієнта було власне так. Нарешті хворий, на, на, на четвертий, на третій епізод, нарешті він почав лікуватися. Звернувся до лікаря, почав приймати аміодарон, ну, класична ситуація, так, вже стало зовсім недобре, дружина погнала до, до лікаря, і він почав приймати двісті міліграмів аміодарону ці два тижні, почав лікувати в нього, в нього артеріальна гіпертензія, приймати раміприл і аспірин, класичне призначення наших лікарів. Що робити з цим пацієнтом, який має такі гемодинамічні показники, і е, от ми його бачимо в е, лікарні, звичайно в лікарні. Що робимо? Даємо внутрішньовенно аміодарон, аміодарон перорально, електрична кардіоверсія, дігоксин внутрішньовенно, потім електрична кардіоверсія, або метопролол внутрішньовенно. Голосуємо. Ну, бачимо, третя позиція. Що там у нас далі? Яким чином? Ага.
Електрична кардіоверсія. Зрозуміло, однозначно, одна, одна ремарка. Дігоксин внутрішньовенно і електрична кардіоверсія – неправильний вибір. Чому? Тому може бути ввести дігоксин, покращимо скоротливу здатність, нічого не покращиться, а дігоксин збільшує ризик чого? При збільшує ризик серйозних шлуночкових порушень ритму, в першу чергу фібриляції при, при проведенні кардіоверсії. Тому дуже приємно, відповіді всіх однакові. Ось те, що ми знаємо дуже добре, покази до екстреної електричної кардіоверсії, мали будь-які серйозні порушення гемодинаміки, нема чого бавитися з, з антиаритмічними препаратами. Всі антиаритмічні препарати при введенні внутрішньовенно, одні в більшій мірі, в іншій, в меншій, впливають на гемодинаміку, зменшують скоротливу здатність лівого шлуночка, можуть знижувати артеріальний тиск, тому такі пацієнти потребують однозначно невідкладної екстреної електричної кардіоверсії. Чим швидше вона буде проведена, тим краще для пацієнта і, звичайно, для лікаря. Ось як виглядає тактика пацієнта, який вперше має, який поступає до нас з, наприклад, стаціонарної фібриляції передсердя, якщо нестабільна гемодинаміка, екстрена електрична кардіоверсія. Ще раз, гемодинаміка стабільна, ми маємо час, якийсь певний час для визначення подальшої тактики. Ось кардіограма хворого після е, проведення кардіоверсії. У пацієнта, зверніть увагу, негативні Т від В один до В шість. Е, пацієнту був зроблений тропонін, е, негативний тропонін. Е, ознак, і зверніть увагу, тут була конфігурація блокада лівої ніжки, тут якби комплекси стали вужчі, навіть не зовсім типові. Ми знаємо, що аберантні комплекси часто бувають по, по типу правої ніжки. Пацієнт, е, пацієнту, ну, була підозра, звичайно, на е, гострий коронарний синдром за такою кардіограмою, тропонін не підтвердив. Що ми маємо зробити, яке пріоритетне дослідження? Звичайно, добре пацієнта загалом обстежити, яке пріоритетне дослідження в цьому випадку, на вашу думку? Холтер, івент моніторування, знаєте, що таке івент, запис подій, ехокардіографія, коронарографія, тест з навантаженням, гормони щитоподібної залози. Голосуємо. Ну, як бачите, два лідери – ехокардіографія, коронарографія. Ну, у пацієнта без... Тут питання неоднозначне. У пацієнта, в якого немає, скажімо так, підтвердження однозначного, не було ні клініки ішемічної хвороби серця, ні больового синдрому, тропонін негативний, є зміни на кардіограмі, які можна трактувати, в тому числі як після тахікардії. До речі, через е, три дні кардіограма вирівнялася, негативні Т залишились тільки в відведеннях В п'ять, В шість. Ми зробили таку, тут можна питання ставити, можна і коронарографію, звичайно, якщо пацієнт, є, є можливість проведення коронарографії, такий пацієнт з негативні Т, тут можна дискутувати. Ми такому пацієнту зробили ехокардіографію.
Мабуть, що все-таки пріоритет цьому варто віддати. І за результатом, якщо можна, ми, слайди, зробили ехокардіографію, хоча коронарографія теж якби має право, е, така відповідь на існування. Бачимо великі порожнини лівого шлуночка, низька фракція викиду, ліве передсердя п'ятдесят три, збільшений правий шлуночок, мітральна регургітація. Ми пацієнту поставили дилатаційну кардіопатію, не було зони асинхронії. Ось результати нашого дослідження, проведено ще десять років тому. дев'ятсот тридцять чотири пацієнта госпіталізовано з приводу серцевої недостатності. Зверніть увагу, Д К М П, дилатаційна кардіопатія, основ, якщо взяти по структурі, по частоті фібриляції передсердь, найчастіше, частіше навіть ніж при вадах серця, фібриляція передсердь, практично в половині пацієнтів. Причому найчастіше виявляється постійна форма, в нашому випадку цей пацієнт попав в групу е, пароксизмальна. Що далі робити? Відновили синусовий ритм, бачимо пацієнта дилатаційна кардіоміопатія. Що робимо? Е, профілактика повторних пароксизмів. Я, ми зараз не зупиняємося на лікуванні серцевої недостатності, на лікуванні пацієнта з Д К М П, а от конкретно на профілактиці пароксизмів. Без антиритмічної терапії аміодарон двісті міліграмів на добу, аміодарон чотириста міліграмів на добу, пропафенон, соталол, етацизин, катетерна абляція. Нагадаю, що пацієнт два тижні до цього приймав аміодарон двісті міліграмів на добу, і на, на тлі цього аміодарону виникла власна фібриляція передсердь. Голосуємо. От бачите, катетерна абляція і аміодарон. Все-таки не, не даремно от сьогодні. Так, попрацювали, попрацювали. Прошу, як бачу, на перші місця е, аміодарон чотириста міліграмів на добу, катетерна абляція. Якщо можна, слайди. Ось так. Я, я в вигідній, в виграшній ситуації, я можу жовтим намалювати хоч все, у вас тільки один вибір. Катетерна абляція. Ми сьогодні говорили, передсердя, можливо, ми швидко вже занадто висвітлили цей вибір. Передсердя ліве було п'ятдесят три, передньо-задній розмір. Ймовірність, ну, досягнення результату від катетерної абляції сьогодні дуже чітко було сказано. п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят міліметрів вже якби шанси після цього невеликі. На рахунок аміодарону, тут дві опції. Ми розуміємо, що два тижні аміодарону замало для того, щоб сказати, що пацієнт знаходить, що концентрація аміодарону в організмі, в крові і в жировій тканині, де він депонується, достатня. Тому тут можливі два варіанти. Або залишити на двохсот міліграмах. Я би все-таки погодився з вами, що, мабуть, перші е, хоча б тижня два дати чотириста міліграмів, а тоді вже перейти на двісті.
Коли ми говоримо про антиаритмічне лікування, ну, звичайно, це не, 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 якщо взяти попереднього пацієнта і цього, тут є, якби, ну, як кажуть на батьківщині Юрія Івановича, дві великі різниці. Звичайно, ось одне дослідження, яке показує, що пацієнти, в третини пацієнтів, це вже пацієнти з рецидивами фібриляції передсердь, третини пацієнтів навіть на плацебо протягом року утримується синусовий ритм. І от цей перший пацієнт, дійсно, йому не треба давати, невідомо скільки часу е, він буде без фібриляції передсердь. Такий же ж пацієнт, як е, пацієнт М, про якого ми говорили, звичайно, пацієнт важкий, і кожен такий епізод фібриляції передсердь є досить небезпечним, тому що навіть невідомо, де він може трапитись, в якій ситуації життєвій. Тому, звичайно, такий пацієнт потребує обов'язково антиритмічного лікування. Найефективнішим на сьогоднішній день антиаритміком в профілактиці епізодів фібриляції передсердь, ви добре знаєте, це аміодарон. Як виглядає на сьогоднішній день лікування, рекомендацій з профілактики епізодів фібриляції передсердь щодо застосування, наприклад, антиаритмічних препаратів? Все так, як і при лікуванні шлуночкових порушень ритму, визначається не стільки, не стільки характером аритмії, скільки те, що призвело до аритмії, наявністю структурної патології серця, наявністю чи відсутністю структурної патології серця. Звичайно, якщо не мінімальні структурні зміни, ми можемо застосовувати будь-які антиаритмічні препарати, про які сьогодні говорив Олег Йосипович, флекаїнід, наш аналог етацизин, пропафенон, соталол, можемо, тому що ризик проаритмії невеликий у хворих без істотних структурних змін. Наявність структурних змін відразу, звичайно, відразу переводить пацієнта в категорію високого ризику не лише в плані прогнозу, а й високого ризику проаритмії. І тому, якщо є гіпертрофія лівого шлуночка, вважається це від чотирнадцяти міліметрів потовщена стінки. Ну, тут думки експертів розходяться, загалом від, від чотирнадцяти міліметрів. Дронедарон.
Хоча гіпертрофію, в принципі, стандарт вимірювання — це індекс маси міокарда лівого шлуночка, а не товщина стінки.
Я абсолютно згоден з Олегом Йосиповичем, але...
Трошки дивно ця рекомендація виглядає.
Так, але я, якщо в залі хтось, ну, підніміть руки, хто вимірює індекс маси і на нього орієнтується в реальному житті. Супер, прекрасно. Прекрасно. В більшості практичних, в практичних, е, практичній охороні здоров'я ми отримуємо заключення ехокардіографії, де є товщина стінок. Можна екстраполювати, звичайно, тут треба і на масу тіла, я абсолютно згоден, згоден, влучне зауваження, ну, реально, реально, реалії наші такі. Соталол, якщо є ішемічна хвороба серця, дронедарон, і якщо є структурні порушення, основою лікування будь-якого порушення ритму, будь-якої, верніше, будь-якої фібриляції передсердь є аміодарон. Ви знаєте, що ще донедавна дронедарон Посідав і ось тут місце, але дослідження Палас було показано, що препарат не є дуже добрий хворих з постійною формою фібриляції передсердь при серцевій недостатності, і тому наявність серцевої недостатності, як у нашого пацієнта, робить прямо його кандидатом на прийом лише аміодарону. Ще раз нагадаємо, призначення інших препаратів, особливо препаратів першого С класу, таких як етацизин і пропафенон, є категорично протипоказаним таким пацієнтам. Інший варіант – катетерна абляція. Звичайно, є, є така можливість, але знову ж таки розміри передсердя цього пацієнта навряд чи дають нам змогу е, направляти його на катетерну абляцію. Хоча треба дивитись, як час, які часті будуть епізоди фібриляції, як вони будуть переноситись. Знову ж таки, коли ми говоримо про хвору з фібриляцією передсердь, це дуже і дуже індивідуальний підхід. Ось рекомендації останні Європейського товариства кардіологів по радіочастотній абляції. Сьогодні вже вони озвучувались, я не буду детально зупинятись. Знову ж таки, якщо ми не можемо пацієнта вести на антиаритмічних препаратах, такий варіант розглядається особливо у, у хворих з... Е, якщо є серцева недостатність і великі порожнини, це не перший крок. І рекомендації американські, знову ж таки, якщо має нормальне або незначне збільшення лівого передсердя, нормально або незначно знижену функцію лівого шлуночка. Чіткі цифри не вказуються, вони сьогодні вже були озвучені. Ну і саме головне, те, що ми, ну, до чого ми е, зараз дуже багато привертаємо уваги лікарів, те, що в нас, ну, поки що не йде. От антиритмічна терапія йде навіть там, де вона не потрібна. От профілактика інсультів не йде. Ось е, дві тисячі десятий рік рекомендації, шкала ШАЦ-ВАСК. Дуже проста, вона, вона чуть складніша, ніж попередній ШАЦ, але серцева недостатність, гіпертонія, вік більше сімдесяти п'яти і шістдесят п'ять сімдесят чотири, цукровий діабет і інсульт два бали. За шкалою, якщо в дві тисячі десятому році один бал аспірин або непрямі антикоагулянти, перевагу віддавати непрямим антикоагулянтам, і, звичайно, два бали і більше непрямі антикоагулянти. Як виглядають сучасні рекомендації? Знову ж таки, якщо у хворого є один бал, відразу йдеться мова про антикоагулянти. Причому, причому йдеться про нові антикоагулянти мають перевагу. Це нові антикоагулянти. У нас, далі подивимося зараз, у нас тут ось український варіант цих рекомендацій. Якщо є, пацієнт має один бал за шкалою ШАЦ, пероральні антикоагулянти, оцінка ризику кровотеч. Трошки сьогодні не, та, не ця тема, але мусимо зупинитись. Нові пероральні антикоагулянти, зараз на ринку є ривароксабан, дабігатран, або антагоністи вітаміну К, наш традиційний, добрий, верніше недобрий варфарин. На сьогоднішній день цей пацієнт, який у нас, е, про якого ми говоримо, має один бал, і він повинен отримувати антикоагулянтну терапію за цими рекомендаціями. Дозвольте передати слово Олегу Йосиповичу, можливо, є запитання, власне, по цьому клінічному випадку. Прошу.
Чи ви консультуєте і як до вас потрапити в Луцьку? Це міська клінічна лікарня Луцька чи Волинська обласна клінічна лікарня?
Луцька міська клінічна лікарня. Олег Йосифович, прошу, наступний.
Сергій Володимирович, ну я от з приводу останнього можна вернути, вернути попередній слайд.
Ага.
Значить, мені здається, що це дуже важлива позиція. Е, можливість імплементації, використання рекомендацій, які існують.